На цьому тижні, окрім свята 8 березня, яке будемо відзначати ми завтра, так, свято всіх жінок, і хоч є дискусії, так, чи відзначати це свято 8 березня, чи як раніше відзначати його в лютому, деякі відзначають, хто каже, що взагалі його не повинно бути. Зараз дуже багато щодо свят дискусій, але я все ж таки вважаю, що згадати в день весни, традиційно привітати своїх найкращих дівчат, так, маму, бабусю, зайвий раз привітати їх і зайвий раз їм сказати, що ви їх любите, це не є якоюсь проблемою і не треба якісь дискусії проводити на рахунок цього. Це просто гарний привід ще раз сказати своїм рідним, що ми їх любимо. Тому я вважаю, що це свято має бути, і завтра ми ще неодноразово про нього поговоримо. Але на цьому тижні, окрім 8 березня, ще річниці народження та смерті Тараса Григоровича Шевченка. Так сталося, так, що ці дві річниці відзначаються прямо на одному тижні. Тому цей тиждень присвячений безпосередньо українському поету, художнику і патріоту України. Хто мені згадає, коли народився Тарас Шевченко? Хоча б число.
Я пам'ятаю, що 1700 там якомусь році.
Ну, це зрозуміло, але число. Угу. Дуже добре. Тарас Григорович Шевченко, український майбутній, так, художник, поет, народився 9 березня. Тобто ось 1814 року. 9 березня післязавтра, так, буде річниця з його дня народження. Він народився на Черкащині в сім'ї кріпака. Ви пам'ятаєте, ми з вами розглядали поняття кріпацтва, говорили, хто такі кріпаки, так, це залежні люди від пана. Вони не були вільними, вони не були незалежними, вони залежали повністю від пана, вони постійно на нього працювали, і їхнє повністю життя, в принципі, залежало від його волі, від його рішень якихось певних. Тому народився 9 березня в цій сім'ї ще Тарас, який в майбутньому також, звичайно, став кріпаком, як і його батьки. Якщо батьки кріпаки, то і їхні діти, відповідно, стали кріпаками.
Батько поета Григорій Іванович Шевченко, мати Катерина Якимівна, і в його родині, в їхній родині було шестеро дітей. Найстарша була Катерина, названа в честь мами, Михайлик, потім Тарас, Ярина, Маруся і Йосип. Як ви бачите, достатньо велика родина, але на той час це було, в принципі, нормою. У більшості сімей була велика кількість дітей. Але так трапилось, що мати Тараса померла достатньо рано, і тому матір замінила сестра найстарша Тарасові і його меншим сестричкам замінила матір їхня старша сестра Катерина. Оскільки батько був кріпаком, в нього не було можливості виховувати дітей, тому що зранку до вечора він мав іти до пана і працювати у пана. А діти залишалися без догляду, тому була Катерина, старша сестра, яка так і стала найближчою для Тараса, відповідно через те, що постійно знаходилась з ним, вчила, виховувала, ростила, постійно була з ним, проводила взагалі протягом свого життя. І відповідно до цього і є у Тараса у його скарбничці і вірші, які присвячені безпосередньо називаються Катерина, присвячені його сестрі, найближчій, найріднішій людині. Але не дивлячись на це, що вони були з кріпацької родини, тобто не мали можливостей на гарне навчання, так, якусь школу, по якісь навчальні заклади, не дивлячись на це, сестра з ним займалася, і Тарас був достатньо допитливим хлопчиком, мав феноменальну пам'ять, любив природу, пісні і розповіді про минуле, любив спілкуватися з старими людьми в своєму селі і дізнаватися щось те, що вони пам'ятають з минулого життя, оскільки можливості, знову ж таки, якісь підручники мати в них не було, якісь підручники, літак, дізнаватися від вчителів, в них такої можливості особливо не було. Не дивлячись на те, що більшість, так, людей знають Тараса Шевченка саме як поета Кобзаря, ще з дитинства він почав малювати. І цей талант малювання був поруч з Тарасом на рівні із написанням віршів. Він це робив з дитинства, малював і писав вірші. І змалку він знаходив крейду, вуглинку і усе обмальовував, зображував птахів, звірів, людей. Тобто він зображував те, що він бачив навколо себе в селі. Те, що бачив, от які пейзажі, яку природу він бачив, те і зображував. І знову ж таки, бачите, крейдою, вуглинкою, тому що грошей на аркуші, грошей на фарби, якісь олівці, звичайно, у них не було. Тому доводилося виходити з положення тими підручними, так, засобами, які були в наявності. Та потім, коли він став старший, знову також, звичайно, підріс, і він почав служити у пана, як і всі його брати та сестри, і батько, оскільки вони були кріпаками. Тому коли підросли, обов'язково мали служити у пана. Відповідно, Тарас Шевченко, зверніть увагу, написав понад 1000 картин. Не дивлячись на те, що багато хто навіть не здогадується про його навики художника, він написав більше, залишилось, так, більше 1000 картин. За свої малюнки Шевченко був нагороджений 3 срібними медалями, малював портрети, автопортрети, пейзажі, картини про життя народу. Хоча у більшості випадків ми, коли говоримо про Тараса Шевченка, просто навіть забуваємо цей факт із його біографії. Так, цей момент, що він був не тільки талановитим поетом, вірші якого ми вчимо навіть зараз протягом скількох років, так, а він ще був і талановитим художником. Зараз ви переглянете, перед вами з'являються картини, автор яких є Тарас Григорович. Перша ось картина, подивіться, будь ласка, у степах Арала. Це у цих степах місце перебування у засланні. Ми з вами розглядали так, що за свою позицію, за те, що Тарас Шевченко не погоджувався з тим, що люди повинні бути кріпаками, що кріпацтво треба вже відмінити, що люди мають бути вільними, незалежними, що українці не повинні так бути такими постійними працівниками і витрачати своє повністю життя, здоров'я заради пана, звичайно, його відправляли у заслання, тому що він і писав вірші, і повідомляв, так, тобто постійно виражав свою позицію, і тогочасній владі, звичайно, це не подобалось. Тому він неодноразово, тричі він був відправлений у заслання за своє життя, і у засланні, згадайте, будь ласка, яке найсуворіше покарання були придумані для Тараса Шевченка?
Не малювати картини і не писати вірші.
Так, в нього забирали аркуші, в нього забирали олівці, вуглинки, щоб він не міг можливості, тому що саме через картини і через вірші він намагався виражати свою позицію. І це було його бажання, це була його любов, талант, і вважали, що таким чином вони зможуть його ось це бажання знищити. І він як підкориться, так, і ці заслання, ці всі покарання допоможуть, щоб він більше так не заявляв свої бажання і свої позиції для навколишнього світу і для всіх оточуючих. Що, Єгор?
Що таке Арал?
Арал – це, ну, територія так називається, ну, як Запорізький край.
А, понятно.
Ну, степи Арала, так, вони так називаються. Він був у засланні, але все одно знаходив моменти. Далі дивимося, наступна його картина «Циганка ворожить». Це ми вже бачимо за одягом, то це вже де?
Україна.
В Україні, так, уже одяг, подивіться, відрізняється, так, від одягу людей, які зображені на цій картині. Тобто ми бачимо вже зовсім інший регіон, бачимо український одяг і українське село якесь, так, де циганка ворожить молодій україночці. Далі, гористий берег острова Миколая.
Миколая, Миколаїв може бути.
Ну, острів, так, названий острів в честь Миколая також.
Ай, больно.
Ось дивимося, Катерина. У Тараса Шевченка є велика поема, не просто віршик, а велика поема, яка називається «Катерина». І до цієї поеми він створював ілюстрації, створював картини. І, як ви бачите, ось Катерина, загалом кажуть, що це його сестра Катерина, він з неї брав так образ цієї дівчини, а це, мабуть, його батько сидить, бо, бачите, за зовнішністю трішки схожий на Тараса, так? І ось ці вуса такі довгі, тобто схожий і його картина Катерина.
Тема. Поэма.
Подивіться, будь ласка, те, що Тарас Шевченко створював картини і підіймав тему не тільки українського народу, так, і його свободи, але він ще турбувався про природу. І в віршах, згадайте, ми з вами, як читали, вивчали вірші, про що? Про красу природи, так, і про річку, і про дерева, і про трави писав Тарас Шевченко. І ось картина, яка перед вами, називається «Людина прийшла», яка виражає так ставлення до природи. Подивіться, будь ласка, чому він так назвав цю картину?
Я не знаю, чтобы люди перешли.
Тому що людина випилює ліси.
Так, подивіться, будь ласка, прийшла людина, попиляла дерева, поламала гілки, тобто знищила ту невичерпну красу природи. Тобто, подивіться, і дерева і не прибрала, тобто і не попиляла, не використовує, а просто вони поламані, валяються, все знищено, а для чого так і не зрозуміло. І таким чином, ось Найкращі друзі художника, тому що його друзі зрозуміли, що така позиція Тараса Шевченка не доведе ні до чого гарного, тому що він, не дивлячись на свої заслання, постійно повертався і знову продовжував виражати ці позиції, так, боротися проти кріпацтва. І коли було 24 роки Тарасу Григоровичу, земляки-художники, ось вони, відомі художники, вони побачили в ньому талановиту людину. На виставці вони створили виставку. На виставці люди, які приходили, купували картини. Таким чином вони на цих виставках зібрали кошти, зібрали гроші, і ці гроші витратили на те, щоб викупити Тараса Шевченка з кріпацтва. Це було можливо, але треба було заплатити достатньо велику суму. Але по факту цього ніхто не міг зробити, тому що вся твоя сім'я кріпаки. Ти народився кріпаком, твої батьки кріпаки, ні звідки, ні від кого взяти грошей, щоб за тебе заплатили, тому що вся твоя родина автоматично стає кріпаками. А Тарасу Шевченку пощастило, оскільки в нього були такі друзі, які не були кріпаками, так, і вони назбирали грошей і заплатили за нього і викуп цей, і викупили з неволі. І потім Тарас Шевченко, після того, як він був викуплений з кріпацтва, він почав навчатися в Академії мистецтв, тобто вже як вільна людина. Так, він трішки пожив все ж таки, але не дивлячись на те, що його самого викупили з цього кріпацтва, він зрозумів, як це жити вільною, свободною, так, незалежною людиною. Це ще більше, навпаки, змусило його відстоювати те, що і всі інші люди також мають бути вільними і взагалі позбавлені цього кріпацтва. Тобто він відчув ось це відчуття життя, свободи і волі, тому, звичайно, почав вимагати його і для інших українців. Тарас був, ну, знаєте, от як кажуть, людина як талановита, якщо вона наділена якимись творчими навичками, то справді вона наділена в усьому вона творча, тобто є такий творчий нахил у людини. Ну, це в більшості про Тараса Шевченка, тому що він і писав картини, він і писав вірші, також грав на кобзі та бандурі, самотужки навчився грати на фортепіано. Тобто, загалом, всі ось ці творчі нахили, які тільки можливі, музичний, гра на музичних інструментах була йому доступна, так, він грав на музичних інструментах, і причому У більшості випадків самостійно це освоював самотужки, так? Не ходив до музичної школи, не вивчав це, а самотужки освоював. Також далі творчий нахил – це художній, так, картини писати. Це також йому було доступно, побачили гарні картини, які він створював. Третій нахил – це поезія. Звичайно, і в цьому Тарас Шевченко був відомий, так, тобто всі ось ці творчі нахили були в ньому непогано розвинені. Хоч він був і не віртуозом у музиці, але міг самостійно виконати нескладні твори Моцарта, Бетховена, дуже любив задушевний м'який тембр віолончелі. Тобто музичні інструменти також для нього були відомі, так, також він міг ними користуватися. Зараз вірші Тараса Шевченка дуже відомі. Найвідоміша збірка і найперша збірка Тараса Шевченка називається як?
Заповідник.
Угу, звісно.
Ну, оце,
Як називається? Як?
Кобзар.
от це.
Кобзар, нарешті.
Йо.
Кобзар – це найвідоміша збірка, найперша збірка Тараса Шевченка. Кобзар – це збірка його віршів. І відповідно до цього Тараса Шевченка ще і називають Кобзарем, українським кобзарем. Відповідно до того, як називалась його найперша і найвідоміша збірка. Ось дивіться, Великого Кобзаря, так ще називають по-іншому Тараса Шевченка. Зараз активно продовжують використовувати вірші Тараса Шевченка музиканти, композитори, підбирають музику і створюють пісні. І це і було і раніше. Композитори використовували, ми знаємо багато пісень, які були покладені саме на вірші Тараса Шевченка. І зараз в сучасному світі також є виконавці, які користуються його віршами. Наприклад, останнім часом, таки, у військовий період вийшла така пісня від виконавців Наді Дорофєєвої і Артема Пивоварова, яка називається «Думи мої думи». Її активно вмикали і по радіо, і по телебаченню.
Да.
Можливо, хтось з вас її чув.
Я її чув, я її кожен вечір.
Чув. Хто не чув, можливо, ще послухає. От, це «Думи мої думи», це і є вірші Тараса Шевченка. Думи мої думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами. Це вірші Тараса Шевченка, його вірші були взяті Складена музика, трішки обробка додана, змінений текст, але за основу були взяті вірші саме Тараса Григоровича. І це не єдиний випадок, тому що його вірші продовжують жити і сьогодні. В своїх віршах він найчастіше описував тяжке життя народу, яке він відчув і на собі, тому як ніхто знав, про що він пише. І загалом у своїх віршах він передавав любов до природи, до краси, до України, тому є «Садок вишневий коло хати», в якому він описує українське село, так, як поводять себе дівчата, батьки. В нього є вірш «Думи мої думи», так, про тяжке життя, про те, що він думає. Є заповіт, один із найвідоміших його віршів, заповіт про те, що як його мають поховати, так, він заповіт такий склав віршований: «Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій». Обов'язково, так, це було його основним бажанням ще за життя, і після його смерті було це цього дотримано. Загалом віршів Тарас Шевченко почав писати ще кріпаком. За свідченнями 18 квітня 1840 року вийшла його перша збірка Шевченка «Кобзар». І загалом це стала його й найвідоміша збірка, відповідно до цього його зараз так і називають. Вірші Шевченка були приблизно протягом усього періоду перекладені близько 150 мовами. Тобто на 150 мов були перекладені вірші і знають його далеко за межами України. 23 квітня 1850 року Тараса Шевченка вперше заарештували за порушення царської заборони писати й малювати. Це не вперше. І він відбував довгих 7 років, відбував покарання з забороною писати й малювати. І, звичайно, в засланні, під час цих заслань, так, погане було ставлення до затриманих, і, відповідно, це погіршувало здоров'я Тараса Шевченка. На початку 1861 року він захворів, і так трапило, що на наступний день після свого дня народження, вже 10 березня 1861 року, він помер. 9 березня 1814-го – це його день народження, так, 9 березня. Наступного дня, 10 березня, після святкування свого дня народження, він помер. Його поховали його друзі, ті, які викупили його з В Петербурзі, але через 2 місяці його перевезли до України і перепоховали в Черкаській області у місті Каневі на Чернечій горі, повністю дотримавшись заповіту поета. Він похований на Чернечій горі, на вершині. Вона не дуже висока, але видно гарно, як Дніпро, видно дерева, як шумлять, чути, тобто повністю за цим віршем, за заповітом було всього дотримано. Ось подивіться,
Ого.
у Каневі це могила Тараса Шевченка, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Це останні рядки із заповіта Тараса Шевченка, знову ж таки, яких дотримуються. Так, скільки років не пройшло, але ми все одно постійно про нього згадуємо. І от, як ви бачите, гора так невисока гора, але внизу протікає Дніпро, шумить, було сказано в заповіті, щоб Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Справді, з цього місця його поховання, все це видно і цього дотримано. Це було раніше, у 19 столітті, так виглядала його могила, коли його перепоховали. Так виглядає зараз. Так виглядає зараз, ви бачите, встановлений вже монумент, пам'ятник, люди, туристи, прихильники творчості Тараса Шевченка, літературознавці відвідують, звичайно, його могилу, відвідують, приходять, тому ви бачите, що там є і квіти покладені, тобто люди і зараз приходять до могили Тараса Шевченка. І загалом його пам'ятники встановлені, ну, майже в кожному місті України встановлені пам'ятники Тараса Шевченка, є вулиці, названі в честь Шевченка, є села, названі в честь Шевченка, є міста, так, тобто, ну, дуже багато назв, які є на честь. Так, бульвар Шевченка є в Запоріжжі, будинок культури імені Тараса Шевченка є біля нашої школи, куди ми з вами ходили, так, на різні концерти та вистави імені Тараса Шевченка, вулиці Шевченка, є села, які називаються Шевченківське, Шевченково, тобто також на честь Тараса Григоровича. І загалом не тільки в Україні, але в принципі і в інших країнах є пам'ятники, які присвячені Тарасу Григоровичу. Що, Діма?
У нас майже біля нашого будинку є пам'ятник великого голови Тараса Шевченка.
Ну так, тобто ось цей пам'ятник в Одесі, цей пам'ятник Тараса в місті Харкові. В місті Харкові є парк імені Тараса Шевченка, названий на його честь, і, звичайно, там також є пам'ятники. Це Київський національний університет імені Тараса Шевченка, також названий на його честь.
Цей пам'ятник на Сумщині, у Сумській області, а це пам'ятник у селі Моринці на Черкащині, безпосередньо, де народився Тарас Шевченко. Бачите, тут він ще малий хлопчик, так, його пам'ятник. І ось ця хата, в якій жив Тарас Шевченко, це зараз музей, тому намагаються зберегти пам'ятки, які залишилися від тих часів. Театр національної опери і балету імені Тараса Шевченка у місті Київ. Тобто ви бачите, скільки визначних місць названі на честь Тараса Шевченка. Так, у кожного свій Шевченко, бо всяк вибирає в його спадщині те, що йому найближче. Хто вибирає якісь його вірші окремі, хтось слухає пісні, покладені на його вірші, хтось дивиться, йому подобаються його картини, і, можливо, навіть не здогадується, хто їх автор. А спадщина Тараса Шевченка і справді невичерпна, як, власне, і сама українська пісня, українська мова і український народ. Тому що навіть дорослі, якщо ви їх запитаєте про Тараса Шевченка, то вони можуть вам назвати 1, 2, 3 максимум вірші, і то найвідоміші вірші Тараса Шевченка. Але їх набагато більше, вони всі надзвичайно талановиті, цікаві, і вивчати їх справді велика насолода. Тому на цьому ми з вами закінчимо, згадуємо про Тараса Шевченка. І я впевнена, що неодноразово протягом свого життя ви будете ще згадувати про нього, вивчати про цю людину, тому що, ну, як мінімум, протягом свого навчання в школі, в кожному класі хоча б один вірш Тараса Шевченка, але ви будете розглядати, будете вивчати і згадувати його роковини з народження та смерті. Тому це така інформація, це такий період, про який не можна не говорити і не можна не згадувати, тому що кожного року все одно ви будете повертатися до цієї теми, тому що загалом, навіть коли проводять дослідження і в іноземців питають, що ви знаєте про Україну, то загалом одне з найчастіших прізвищ, яке вони називають, це Шевченко. Людина, за якою вони знають щось про Україну, як український поет і художник. Тому і ви, звичайно, як українці, маєте про нього хоч щось знати і про нього пам'ятати.
Так.
Отже,